Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі», а це означає, що окремим питанням та проблемам, моментам та подіям ми можемо приділити більше уваги та поспілкуватись з гостями, причетними безпосередньо до цих подій. В нашій студії Юлія Качула, співачка, виконавиця, авторка власних пісень. І що цікаво і характерно для цього моменту, вона з Сімферополя, вона з Криму. Вітання вам, Юлія.
Доброго дня.
Ну, окремо дякуємо вам за те, що знайшли час завітати.
Мгм.
Фактично позаду фестиваль «Оберіг», в якому ви брали участь, і якщо нам точно відомо, ви десь там в числі <laughs> перших. От. Ну, про е, «Оберіг» поговоримо обов'язково, але не можу не запитати, як перетнули кордони, як взагалі, що відбувається вашими очима?
Мгм. А, моїми очима я залишаюся в Сімферополі. Я там живу, я там зі своєю позицією, е, яку я не міняла і ніколи не зміню. І я вважаю, що взагалі зрадників, скажімо так, не люблять навіть вороги. Тому е, треба залишатися собою. Я українка, я співаю українські пісні, я співаю російські пісні, тому що в мене дуже цікава родина. У мене батько був редактором єдиної україномовної газети в Криму «Кримська світлиця». Це єдине таке україномовне джерело взагалі було інформаційне, скажімо так, протягом цих років. Тобто там були, звичайно, свої якісь проблеми, тому що Україна довгий час не фінансувала, тобто ставилася дуже якось так, ну, поверхнево. Тобто замість того, щоб підтримувати українське слово в Криму.
Ви говорите про які роки? Ті ще, ті спокійні, да?
Я говорю от десь до тринадцятого, так, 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 так.
Так? Угу.
Тобто воно постійно це все щось зріло. От. Ну і тому сталося так, як сталося. От, я займаюся тим зараз в Криму, що маю свою вокальну студію. Що таке вокальна студія? Вокальна студія – це я. Тобто е, якісь вокальні технічні е, речі, яким я можу навчити, які я можу передати своїм учням, е, вони, звісно, пов'язані тільки зі мною як особистістю, як із людиною, яка має вже якийсь досвід, так скажімо так, е, і як викладач, і як е, творча особистість, як людина, яка пише сама пісні, яка має якийсь там досвід фестивальний і так далі.
Ну, гаразд, але ж вокальна студія – це навчання співу, ви конкретно якийсь репертуар використовуєте, його виконуєте і так далі. Що за репертуар і де його можна виконати, крім вашої студії?
<laughs> Ми співаємо дуже багато пісень, а, співаємо, мабуть, вісімдесят відсотків репертуару – це україномовний репертуар. От, і мої учні, їхні батьки до цього ставляться дуже позитивно, дуже лояльно. От, і я це пояснюю не тільки тим, що українська мова, вона найспівучіша і вона найбільше може навчити дійсно співу, а Вони бачать абсолютно все, що є в інтернеті, вони знають, що я за людина. От, вона, вони знають, що я несу в цей світ, так? А, і мені хочеться от таким своїм прикладом, таким своїм авторитетом, скажімо так, да? Тому що вони ростуть, вони зараз все це впитують, їм треба на це все дивитися, да? Що от українка, вона викладач, вона е, щось пропагує, да? Вона про щось говорить, вона про щось співає. Вони це бачать, вони це вбирають, і вони вже зовсім інші. Я дивлюся на своїх учнів, я дивлюся, як вони спілкуються, як вони реагують на цей світ. Це вже абсолютно інші люди. І я розумію, наскільки взагалі вчитель – це авторитетна, сильна, надпотужна особистість, де б вона не була.
Хто ті діти, хто ті батьки, вони українці?
Ні, це кримчани так звані. Тобто діти народжені при Україні, та? Поки там ще була Україна. От, е, це кримські татари. От, вони теж, по-перше, вони дуже співучі. От, вони пошепки мені говорять про те, що ми так віримо, що в Україні все буде добре.
Це переважно кримські татари, чи це більшість кримські татари от, відвідують?
От, вони мають свою позицію. Я думаю, що все-таки більшість кримських татар, тому що зараз дуже багато нового населення, скажімо так, в Криму. От, тобто ті свідомі вони виїжджають, а нове населення приїжджає. І воно несе свою вже культуру.
Нове населення кримсько-татарське
Ні, з східних частин, і східних, і північних частин.
України, Росії, приїздять до Криму.
Ні. Росія. Так, вони переїжджають туди жити, тобто їх, їх перевозять туди.
І потім приходять в гурток до вас?
Ви знаєте, ні. <laughs> Саме таких дітей у мене, вони намагалися прийти, але слава Богу, що вони пішли. До речі, до мене, від мене дуже багато пішло людей. От, я за ними не шкодую, тому що а, зі мною залишилися ті, хто все розуміють, вони свідомі, вони активні, вони розумні, вони сприймають все, от вони мистецтво сприймають як мистецтво, а не як те, що треба там про якусь говорити політику, там, чи ще щось, чи ще щось. Ні, ми робимо речі, які вищі цього всього. Ми робимо більш вічні речі, ми пропагуємо вічні речі. Це е, якісь високі цінності, тому що в своїх е, піснях, в своїх кліпах я буду вносити дуже багато ам, символів. Тобто навіть отой кліп, а, який ми зняли, оце зараз найсвіжіший, скажімо так, так?
Так, забігаючи наперед, ми маємо нагоду сьогодні його і побачити, але трошки далі.
Угу.
Так ось.
В цьому кліпі я дуже багато різних символів внесла. Тобто це і любов Яка піднімає з руїн. Це бабуся, тобто традиції, це, це, це ті ж самі цінності, які бабуся передає своїй онучці, це діти, за якими майбутнє, які йдуть по цій дорозі вперед. Так? Тобто там, якщо от придивитися, прислухатися, можна побачити для себе дуже багато е, такого прихованого вічного смислу. Оце, мабуть, оте основне, що я хочу зараз робити.
От ви сказали...
І не прив'язуватися ні до чого.
Тим не менш, ви ось зацепи, зачепили і згадали тему те, що ваш батько керував виданням україномовним, так?
Угу.
Ви, до речі, сказали це в минулому часі, що його не існує із видання.
Кримська світлиця існує в інтернет-режимі, тобто все рівно батько намагається там якось публікувати якісь, ну, ну, ну щось він намагається туди тримати, да, оцей от зв'язок, він дуже старається.
Тобто у вигляді інтернет-видання, так?
Так, так, інтернет, Кримська світлиця, вона є в інтернеті.
Угу.
От. З нею теж можете почитати дуже багато інформації в інтернеті, я не буду про це зупинятися, на цьому акцентувати. Там були багато всяких статей, розмов і так далі, як цю газету із Криму переносили в Київ, як її не підтримували, як її не розуміли і так далі, і так далі. Але вона жива, ця справа жива, мій тато її продовжує робити, от, намагається якось її оновлювати. От, тобто, в принципі, Кримська світлиця жива, поки батько це робить.
Так, але е, продовжу вашу тезу про те, що до там дванадцятого-тринадцятого року е, підтримки особливої виданням не тільки цьому, іншим, е, так би мовити, засобам масової інформації україномовним на території Криму, тоді ще українського, е, ну так якби не дуже, так?
Ви уявіть собі, це ж, це ж ну, неймовірна просто річ вносити свою енергію, свою фінанси, душу свою, да, в те, щоб піднімати те, чому ми втратили. Ми із-за цього втратили. Тому що вже було таке ставлення, а для чого? Оце з цього все і починається.
Ну, е, ви зараз говорите, ну, ще важливо розуміти, я нагадаю, людина з Сімферополя конкретно з Криму. Тобто це не переказані речі, це пережиті ваші емоції, ваші враження власні.
Тим більше, бачите, яка доля, яка сім'я.
Ну, от. І ну, те ж саме зараз от, активно тепер вже ми говоримо з таким, ну, з горем і з болем про ту саму ситуацію з оцією медійною відсталістю в ті самі роки і на сході України так само.
От я про це і хочу сказати, що це є дуже важливо, і туди треба і свою душу, і свої емоції, і свої нерви, і, і думку, і найкращих журналістів напрям, на, напрягати, <laughs> спрямовувати, щоб вони дійсно цим займалися. Це є дуже і дуже важливо.
От зараз ви вмикаєте телевізор, я навіть, ну, Боюсь е- передбачити, що точно там україномовного каналу ви не зловите. Чи можна?
Я не дивлюся телевізор. А, в інтернеті намагаюся відслідковувати, дивитися, аналізувати все з різних джерел.
Доступ в інтернеті, ну от ви сказали поки що, ну,
Поки що є. Рунет уже з першого листопада підписали все, ніби, нібито він має жити, той Рунет. Подивимося, поки що не знаю.
Рунет – це е, окремий е, російський нет.
Це якась, так, окремий російський нет, так, якийсь окремий інтернет, який, мабуть, ж буде блокувати вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків всіх тверезих, нормальних, адекватних сайтів, хоча і воно і так зараз це все відбувається.
Угу. Ви говорите про тверезі і адекватні ті, що навіть російсь...
Це є
з російського походження, чи...
і російського походження, і українського, і європейського, і всесвітнього. Тобто вони дуже слідкують за тим, що населення, яку інформацію отримує.
Так. Е, ну, а взагалі користування соцмережами, тими доступними нам...
Ну, поки що відкрито, але давайте про творчість.
Гаразд, все. Давайте про творчість. Те відео, яке ми готуємось побачити, власне, воно досить свіже і, ну, так трапилось, що те, що ви виконували на фестивалі «Оберіг», зокрема, це ця та сама пісня чи щось?
Угу. Ні, це зовсім інша пісня. А, звідки така з'явилася взагалі ідея, чому я захотіла зробити це відео і записати Гюзель Керим? А, це не пов'язано абсолютно ні з чим, ні з якими політиками і так далі. В мене е, учні, вони влітку їздили на канікули, кожен хто куди. Хтось там в Краснодар до бабусі, хтось в Пітер, хтось в Харків, да, географія широка. От. А кримські татари говорять, а нам нема куди їхати, ми влітку залишаємося вдома, це наш дім єдиний. От. І от якось мені щемило тоді, і мені захотілося для них зробити щось таке гарне, важливе, от якось хоч з свого боку підтримати.
Яку мову ви там чуєте е, так от, крім російської?
Ну, кримські татари намагаються між собою говорити кримсько-татарською. От я бачу, що особливо старше покоління, вони так, ну, і вітаються один з одним, і от якісь фрази, от вони все-таки тримають оце, от, передають оцю, от, цей ген, цей нерв, так. От, а так взагалі російська тільки.
Ось кримські татари все-таки вони, ще раз я повторю, і щоб ми розуміли, вони то між собою говорять своєю мовою?
Угу. Так, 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 намагаються, хоча дуже багато і, і молодь, і от такого віку десь за тридцять, вони не знають мови. Тобто, може, зараз вони, знаєш, акти-, а, вони активізуються, так, вони не знають кримсько-татарське, от, але зараз вони активізуються, там намагаються якось якісь там курси проводити і так далі.
Угу. Своєї, тобто тої. Угу.
Ну, я думаю, це дуже потрібно, тому що їм треба зберегти, хто збереже, крім них самих.
Ну, даруйте, ми перед ефіром з вами встигли трішки поспілкуватися, і от така е, ідея Криму, який би він мав би бути далі. Е, не, ваша, ви сказали, що це так напівказкова версія, ніби так, але все ж таки, Угу.
Моя картинка, так? Угу. Утопічна. Ну, дійсно, я просто спостерігаю, я дивлюся, я бачу цю природу, я бачу кримських татар, як вони виглядають, їхні традиції, їхній одяг, пісні, от, от навіть ця така гостинність, ця кава, розмови. Ну, він дуже автентичний. От, от кримські татари дійсно в Криму вони виглядають гарно. І тобто гармонійно.
Вони гармонують з цим всім, так?
Так, гармонійно. І от якби дійсно як приїхати як туристка, от я собі уявляю, якби я приїхала як туристка в Крим і побачила от все в такому стилі, то ну, мене б це б дуже вразило. Приємно.
Кримсько-татарський Крим, він, ну, так от, з ваших слів і з вашої такої уяви сприйняття, він такий правильний. Ну, даруйте, не то, що є неправильний, але він такий, якби...
Так, він виглядає дуже гармонійно.
Давайте тепер про все-таки ближче до відео, конкретно, коли це було знято, як, де, ким,
Угу. Готувалися, ну, достатньо важко, тому що із Криму взагалі зробити якісь речі дуже непросто, тому що там, ну, все під санкціями і, наприклад, банковські всі ці переводи, а щоб зробити мінусовку, гарне аранжування, я його робила, ми робили мої київські друзі.
а що під санкціями?
От, тобто це ціла проблема була, це <laughs> треба було стільки всяких людей задіяти, щоб це зробити. От, гроші так просто не, не перекинеш. Та? Але так як є хороші знайомі, слава Богу, аранжування частину робили в Києві.
Тобто аранжування і музичну в Києві, так.
Так.
Угу.
А, ми записали її в Сімферополі, відзняли відео, відзняли дуже швидко, десь близько трьох годин, от, тому що всі картинки були в мене в голові. А, і тому просто якось це все так виходило дуже класно. І насправді місце, де ми знімали, мало хто про нього знає, тому що це передмістя Сімферополя, і самі діти не знали, для них був такий, це, вони були шоковані тим, що є таке місце, не треба нікуди виїжджати за Крим, за Сімферополь, і е, така краса відкривається, це вид на Чатирдаг, там, да, звідки віє, по словам е, кримсько-татарської пісні, вітер спогадом е, сумним, щемким. От, і е, взагалі сам процес був дуже цікавий, дітям було дуже цікаво, вони були дуже вражені тим, наскільки якісним, е, наскільки сенсовним і цікавим вийде це відео.
Ну, власне, от і маємо нагоду переглянути цю, це відео. Юлія Качула в студії телеканалу Аверс, і фактично це прем'єра. Дивимось. Відбулась прем'єра кліпу. Дякуємо Юлії Качулі та, мабуть, Качулі, вірно я сказав?
Качулі.
<laughs> І вашим колегам, які долучили до цієї роботи. Ну і безпосередньо тепер все ж таки оберіг, тому що от так сталося, що, як декларують його організатори, він об'єднує, ця авторська пісня, співана поезія об'єднує. Ну от не можу не запитати у вас, наскільки це справді реально об'єднати народи, об'єднати історію, повернути історію через от такі культурні мистецькі засоби і заходи.
Е, насправді я дуже була вражена, я трошки, ну, постаралася послухати учасників і Настільки колосальний рівень, всі голоси. Ну, ми нікого на цій планеті, ми всіх переспіваємо на цій планеті, тому що дійсно дуже талановиті люди, дуже багато молоді, вони приїхали з усієї України. А, у мене дуже гарні враження саме від от, всього того, що я встигла почути і побачити на сцені. От, так, дійсно, фестиваль «Оберіг» об'єднав всіх, це і Луганщина, і, і Центральна Україна, і Крим, і, ну, звісно, що Західна Україна. От, дуже, що мене особливо вразило, багато молоді. Я, ну, взагалі звикла до того, що такі фестивалі, так, як авторська пісня, це щось таке.
Ми про це говорили тут з учасниками, так само старшими, там, ну, до, до прикладу, з братами Капрановими. Я їх теж провокував, власне, чи не для старих бардів цей захід?
Угу. Угу.
Виявилось, що ні.
Ні, абсолютно ні. Я бачила багато молодих, красивих, талановитих облич. От, і сьогодні те, що е, аншлаг в, на гала-концерті, це доводить те, що люди цим цікавляться, і це прекрасно.
Ну, це насправді здорово, але от ще один момент по відношенню до авторської пісні, співаної поезії. Ось ем, часто, та власне ці ж учасники говорять, оце місія, це там, ну, закладання якихось фундаментів в розвиток культури, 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 культури. Легко говорити тут нам.
Угу.
Чи можна розвивати цю тему, наприклад, зараз в Криму? Наскільки воно може прорости і дати, ну, реальні плоди, зміцнити присутність України там, де ми її трохи втратили?
Мені здається, що це треба робити, це варто робити. І добре, що є такі люди, як я, як є моя родина, <clears throat> тому що, в принципі, можливо, ми оці от зараз фундаменти і закладаємо в тих от дитячих розумах, душах, так, тих же самих учнів. Показуємо своїм прикладом про те, що треба залишатися собою, не дивлячись ні на що.
Залишатися собою, не дивлячись ні на що, але підтримку, мабуть, ви чекаєте від ефірів якихось, які мають туди долітати, від інтернет-мереж.
Звичайно.
Ну, так.
Так, звичайно. Ну а як же ми повинні от відчувати ту пуповину, да, яка нас тримає від, е, живить, скажімо так. Да? Тому я думаю, що від людей самих дуже багато залежить, все від людей залежить. Нам треба розвиватися, нам треба об'єднуватися, нам треба робити багато класних речей, йти вперед, взяли волю, силу в кулак і розвиваємося, йдемо тільки до, до пшоду, <laughs> як кажуть поляки, вперед.
Знаєте, з нашою волинською гостинністю ми вас щиро запрошуємо частіше бувати тут, як тільки видасться можливість. І ясна річ, що так було б прекрасно, щоб ви нас у відповідь зараз запросили та приїздіть.
Я тільки за. Я, я за.
Так, ось Юлія Качула, співачка і авторка пісень з Сімферополя, друзі, з Криму, сонячного, теплого, такого, зокрема, як ми побачили у, у відео.
<laughs>
Фестиваль «Оберіг» справді об'єднує, тим і є приклад появи тут кримчанки, українки в нашій студії. Дякуємо всім за увагу, за те, що були з нами впродовж цього, цієї частини ефіру. І залишайтеся з Аверсом, аби знати більше, знати вчасно. Ну, а Юлії ми ще раз дякуємо.
Дякую.
Гарних вам наступних робіт і будь-де в цьому світі, ну, в Криму, зокрема.
Дякую. Буду старатися.